Всім привіт! Оновлення 7.7. Воно нам принесло певні зміни, а саме зміни у цих бандитах, які атакують наше ранчо. Які ж саме це зміни? А те, що тепер вони будуть набагато більше мати ХП, наносити урон, мати інший вигляд і мати різну зброю. Ну, а також вони будуть брати з собою більше динаміту, щоб швидше взірвати наші стіни. Ну і як ви бачите, я їх вбиваю зі Скофілду 5 рівня креслення мощної зброї. Хоча раніше я їх вбивав з якоїсь слабенької зброї. Ну, це наглядно видно, як вони змінилися. Ну і що ще змінилося? А те, що тепер ось цей гнів бандитів, він у нас міняється, відповідно, не до вашого рівня, а як часто ви будете їх на себе, ну, наражати, набивати ось оцей вогник. І схрон бандитів. Карта була в мене 6 рангу, і тепер в схроні бандитів ми матимемо і ресурси деякі 6 рангу. Давайте побіжимо і подивимося, що там буде лежати. Відкриваємо сундук, і тут у нас лежать вольфрамові крепежі і одна шкіра 6 рангу. Ну, а також ніж шерифа 5 рангу. Якщо до цього було у нас будь-які речі 4 рангу, то тепер є і 6, і 5 гліцерин, але немає цукру. Немає цукру, немає енергії. Наскільки я правильно читав і зрозумів, то це баг, це не нововведення якесь, це помилка, її повинні виправити. Ну а на цьому все. Відбивайте атаки бандитів, беріть мощну зброю. Всім пока.